Сили оборони України найближчим часом отримають п'ять зенітно-ракетних комплексів «Raven» від Великої Британії. На захисті неба вже працюють вісім таких З Р К. Втім, раніше про «Raven» було мало інформації. Його навіть називали імпровізованим і створеним спеціально під потреби України. Тож, що це за З Р К і в чому особливість британської розробки, Богдан Гайдамака розкаже.
З Р К «Raven» створений за програмою «FrankenSAM», принцип якої полягає у використанні вже існуючих компонентів, які адаптуються під потреби українських військових. Комплекс зібрали у дві тисячі двадцять другому році, буквально за кілька місяців. Цей З Р К складається з броньованої вантажівки «Суперкет шістсот», на яку встановили направляючі від списуваних винищувачів «Торнадо», «Hawk» та «Jaguar». Система працює з ракетами AIM сто тридцять два. Це британський боєприпас класу повітря-повітря малої дальності з тепловим наведенням. Ракета AIM сто тридцять два має довжину майже три метри, діаметр сімнадцять сантиметрів, розмах крил сорок п'ять сантиметрів. Важить боєприпас вісімдесят вісім кілограмів, а бойова частина десять кілограмів. Максимальна швидкість ракети близько трьох тисяч семисот кілометрів на годину, дальність до двадцяти п'яти кілометрів. Раніше ці ракети використовувались виключно на винищувачах, зокрема Єврофайтер Тайфун, Еф тридцять п'ять, Еф ей вісімнадцять, Hawk та Jaguar. Головне завдання З Р К «Raven» – перехоплення дронів, зокрема шахедів, крилатих ракет і повітряних цілей на невеликій висоті. Його використовують зазвичай там, де відсутні повноцінні зенітні системи середньої і великої дальності. Сили оборони вже застосовували цей З Р К понад чотириста разів із заявленою ефективністю близько сімдесяти відсотків. Військові кажуть, комплекс має високу мобільність, відносно дешевий та простий в обслуговуванні.